Осінь на полотнах і в орнаментах – саме такою стала виставка «Щедрий вересень» у бібліотеці імені Кропивницького. Там 10 вересня миколаївські майстри презентували свої творчі роботи, натхненні золотою порою року.
Сьогодні щиро усіх зустрічає щедрий вересень. Якщо ви поглянете на картини, подивіться, яка краса, які врожаї, які фарби, яка тематика картин цікава. І кожен майстер, який долучився до участі, а це 7 майстрів, які сьогодні представили понад 20 своїх виробів, вони усі красиві відобразили саме щедрість цього місяця.
Серед учасників виставки миколаївська художниця Оксана Давидова.
Я сьогодні презентую свою картину «Душа осені». Мені завжди подобаються жіночі образи, і я хочу передати саме настрій і емоційну віддачу жінки, яка презентує себе як така богиня, берегиня плодючості та щирості нашої землі.
Виставка «Щедрий вересень» стала вже сьомою подією мистецького проєкту «Пори року», який приурочений до 125-річчя Центральної міської бібліотеки. Святкову атмосферу виставки підкреслив вже традиційний для подібних заходів виступ заслуженого артиста України Олександра Сичова.
Під кожну виставку дійсно так я готую спеціальні музичні твори, які характеризували би і розказували глядачеві, читачеві про тему виставки. Це пори року. І вже майже рік, як я під кожний місяць пишу, надихаюся, спеціально підготавлюю музичні та пісенні твори.
Виставку, присвячену вересню, можна відвідати до 10 жовтня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Організатори радять не втрачати нагоду та насолодитися яскравими роботами майстрів, щоб відчути затишну атмосферу осені. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».